Екзаменаційний маршрут номер чотири сервісного центру п'ятдесят три сорок два, місто Кременчук. Починається він тут у нас на парковці. Виїжджаєте зі шлагбаума з лівим показчиком повороту. І згідно маршруту номер чотири вам тут необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, тримаємося правої сторони дороги, щоб автомобіль, який буде повертати тут, якщо хтось хоче, щоб він міг це зробити. І повертаємо, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються по дорозі. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору та чекаємо на дозволяючий. Лівий показчик повороту. Нагадаю, вам ще треба пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. І повертаємо ліворуч. Займаємо крайнє праве положення, рухаємося прямо. Автомобіль повертає. Тримайте безпечну дистанцію до автомобіля. Навіть якщо він, не розраховуйте ніколи, що він буде заїжджати на той швидкості, на якій він зараз рухається. Він може повертати з, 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 з одною швидкістю, а потім там, зупинившись, там, бо там будуть ями, наприклад, або треба буде пропускати пішоходів, або ще якась там перешкода. Тому тримайте безпечну дистанцію. Трохи висунувся автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали, з правим показчиком повороту повернулись. Забороняючий сигнал світлофору. У нас бачимо напрямок руху по смугах. З цієї смуги, з нашої, можна рухатись тільки прямо, так як нам і необхідно згідно нашого маршруту. Бачимо знак головної дороги, але ж він не діє у нас, бо працює світлофор. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору і рухаємося прямо. Тримаємось правої сторони. Попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ми перелаштовуємось. Правий показчик повороту. І повертаємо праворуч. Тут у нас знак чотири десять.
Круговий рух, на ній діє головна дорога, і тому там стояв знак два крапка один дати дорогу. Тут трохи знижуємо швидкість, я переходжу на другу передачу. Друзі, всі інші маршрути ви можете подивитись у відповідному плейлісті, всі вони є на каналі. Будь ласка, заварюйте смачну каву і дивіться. Та заощаджуйте кошти на інструктор-, інструкторах. Так. Можете мені задонатити на каву, карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також в закріпленому коментарю. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід у нас. Розмітка затерта. Знижуємо швидкість і продовжуємо рух прямо. Тримаємося правої сторони. Тут у нас такий переїзд, що можна і на швидкості тридцять п'ять кілометрів в час проїхати. Вмикаємо правий показчик повороту заздалегідь п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті, сто п'ятдесят двісті поза населеним пунктом. Перемикаюся на другу передачу і всі дії робимо до повороту. Повертаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. Рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, краще лівий показчик повороту вмикнути і об'їхати з безпечним інтервалом. І повертаємося в праве положення, обов'язково дивимося в дзеркало заднього виду, праве. Знак зупинку заборонено діє до наступного перехрестя, або поки відповідний знак не скасує його дію. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Рухаємося прямо. Попереду припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту. Подивились в ліве дзеркало, щоб нікого не загубити. І тут перелаштовуємось, зверніть увагу, до суцільної лінії розмітки. Ось перед пішохідним переходом. Тому, друзі, раджу вам перед пішохідним переходом і перед світлофором таких перелаштувань ніяких не робити. Там зазвичай десь в залежності від пішохода чи від настрою дорожніх служб, як вони його малюють, там п'ять, від п'яти метрів до десь до п'ятнадцяти, а то й двадцяти, в залежності від ширини дороги, суцільна лінія розмітки. Правий показчик повороту, перелаштовуємося знову ж таки до суцільної лінії розмітки. Тут у нас знак два крапка один. Надаємо перевагу, якщо є автомобілі. І рухаємося прямо.
Тут у нас знак рух тільки прямо, зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід, кінець дороги з одностороннім рухом. Зараз у мене третя передача, скорость сорок кілометрів на годину, десь тисяча п'ятсот обертів колінчатого валу двигуна. Рухаємося прямо. Тут у нас головна дорога. Нам повинні надати перевагу, але ми дивимося, чи надають. Якщо не дають, то правило три D діє. Тут у нас всі автомобілі повертають ліворуч. Ми повертаємо праворуч. У нас з'являється отака ось трохи відстань. Раджу вам почекати в такій ситуа-, в такій ситуації. Ну, просто що я бачу, що для мене цей інтервал він буде безпечний, для вас він може бути небезпечний, тому краще почекайте. І тут ми будемо рухатися прямо. Дивимося на інформаційно-вказівні знаки, рух тільки прямо або праворуч. Займаємо крайнє праве положення, чекаємо на дозволяючий сигнал. До речі, він якраз у нас все вже вімкнувся, і ми рухаємося прямо. Бачимо знак зупинку заборонено. Раджу вам в автошколі тренуватись в паралельній парковці та заїзду в гараж. Ці всі речі ви повинні вміти робити. Перелаштовуємося ліворуч, надаємо перевагу пішоходу і повертаємось в праву частину дороги. Зупиняємося, щоб бачити колеса автомобіля попереду. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофора. Раджу вам перед тим, як ви вийшли там з якогось супермаркету, з магазину, огляньте свій автомобіль краще. Можна там ненавязчиво, так, щоб ніхто не бачив, там киньте погляд, коли проходите, там, чи немає якихось пошкоджень, і чи у вас всі там колеса накачані візуально.
Тому що інколи е, можуть на парковці пошкодити автомобіль, і, звісно, зазвичай водій просто виїжджає. І... А так, якщо ви це побачите на парковці, що він у вас до парковки був цілий, то можливо, що через камери спостереження, які є зазвичай у супермаркетах, можна буде відстежити порушника. Рухаємося прямо, у нас дорога з одностороннім рухом, стоянку заборонено. Перелаштовуємось по причині припаркованого автомобіля. Правий показчик повороту. Об'їжджаємо припаркований автомобіль і повертаємо праворуч на дорогу з одностороннім рухом, надаючи перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Рухаємося прямо і повертаємо праворуч. Друзі, YouTube вставляє рекламу, буду вам вдячний, якщо ви не будете її пропускати. Треба було це сказати на початку ролика, звісно. Але ви ж дивитесь, зазвичай люди дивляться, передивляються всі маршрути, тому буду вам вдячний за те, що ви не будете натискати кнопку «Пропустити». Ми під'їжджаємо там, де у нас починався іспит. Ви заїжджаєте на територію, паркуєтесь там, де вам накаже інспектор. Завчасно тут вмикаємо лівий показчик повороту. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал і всім пока.